Мені цей дощ не подобається.
А я люблю дощик, бо після нього можна стрибати в калюжах.
А можна пострибати просто зараз.
Пеппо доведеться зачекати, поки дощ не скінчиться.
А коли він скінчиться?
Послухаймо прогноз погоди.
Погода на сьогодні. Дощитиме увесь день.
Ау.
Пограймося в цікаву гру для дощового дня.
Тату, а як гратися в цю гру?
Я вам покажу. Якщо це гумове каченя покласти десь на видному місці, ви зможете його знайти?
Тату, якщо на видному місці, ми знайдемо за мить.
Перевірмо. Я покладу каченя сюди. Отак. Скажіть, де воно?
Ось.
Правильно.
Тату, це надто просто.
Це просто лише на перший погляд.
Хто хоче бути першим?
Для мене ця гра надто легка. Хай Джордж починає.
Добре, трохи почекайте.
Тато свин ховає гумове каченя, яке потім шукатиме Джордж.
Я сховав у дитячій кімнаті.
Джордж починає шукати гумове каченя. Та виявляється, що це не так уже й легко.
Джордж, ти бачиш каченя? Воно просто перед тобою.
Джордж пильно роздивляється навколо, шукаючи іграшку.
Тепліше, тепліше. Холодно. Знову тепло.
Джордж знайшов гумове каченя.
Ура! А я одразу помітила. Ця гра справді дуже легка.
Добре, ти наступна. Та цього разу ховатиму я.
Мама свинка ховає гумове каченя, а Пеппа шукатиме.
Я знайду його за одну секунду.
Готово! Гумове каченя сховалося десь у кухні.
Начувайся, каченятко, я йду шукати. Я знаю, де твій сховок. У раковині. Ой.
У раковині каченяти немає.
А вже ж, ти зачаїлася під столом.
Та під столом каченяти теж нема.
Можна підказку, будь ласка.
Каченя сидить біля чогось жовтенького.
Щось жовтеньке. Що є на нашій кухні? Банани! Ось воно!
Пеппа нарешті знайшла гумове каченя у мисці для фруктів.
Ура!
Вітаю, Пеппо.
<laughs> А зіграємо ще раз у гру для дощового дня.
Добре, цього разу ви шукатимете удвох.
Тато свин ховає гумове каченя, а Пеппа та Джордж шукатимуть разом.
Готово? Я чекаю вас у вітальні.
<laughs> Каченятко на дивані? Ні. Тоді на телевізорі? Ні. Його ніде немає.
Даю підказку. Воно сидить на чомусь дуже великому та розумному.
І дуже симпатичному.
Татку, воно в тебе на голові. Такого класного сховку я ще не бачила. <laughs>
О, дощик закінчився.
Пограємо тепер на дворі.
Але я хочу знову шукати гумове каченя.
Я знаю ще одну чудову гру для дощового дня.
Тату, що це за гра? Хоча б натякни.
Треба знайти велику брудну калюжу.
Я знайшла її. Я виграла?
У цій грі потрібно не тільки шукати. Для чого нам великі брудні калюжі?
Хм, щоб розважатися. Стрибати, танцювати та верещати. <laughs> Шукати каченя було цікаво, але стрибати у великих брудних калюжах набагато цікавіше. <laughs>